Понад 100 людей зібралися на майдані Героїв, аби висловити підтримку полоненим захисникам Маріуполя. Участь в акції взяли рідні та близькі українських військовослужбовців. Серед присутніх Тамара та Ірина, мати і дружина військовополоненого. Діляться, 7 червня 2022 року не мають з ним зв'язку.
Він на ротацію пішов у січні, 14 січня ще до війни попав в Маріуполь на ротацію. І потім на початок війни він знаходився там. Мав у квітні, 16 квітня мав повернутися, але ж сталося так, як сталося. І він залишився захищати Маріуполь і нашу країну. Коли вони були в Оленівці, вони там вкрай на секундочки виходили на зв'язок. Останній зв'язок був 7 червня
22-го року.
22-го року, кілька секундочок і все.
Інформацію про те, що він у полоні, дізналися від його побратимів.
Дуже чекаємо, дуже хвилюємось, де він, що з ним. Інформації майже немає. Отримуємо, але дуже мало. Хлопці, котрі повертаються з полону, у нас там свої групи в Телеграмі, і випитуємо по краплинці, отак узнаємо, де моя дитиночка.
Долучилася до акції сім'я військовополоненого Данила Коваля. Його мати Світлана ділиться. Останній раз бачила сина у 2021 році, коли він пішов на строкову службу. А з початком повномасштабного вторгнення захищав Маріуполь.
Він пішов служити строкову службу, а тоді заключив контракт. І я свою дитину бачила востаннє в вересні 21-го року. А вже коли почалась повномасштабна війна, він мені сказав про те, що почалась повномасштабна війна. Зразу був зв'язок, потім зв'язку не було. І по сьогоднішній день я тільки знаю від звільнених, що він знаходиться в 33-й колонії, зв'язку з ним у мене немає, як і усіх нас тут присутніх.
Близькі та рідні закликають усіх небайдужих долучатися до мирних акцій на підтримку полонених військовослужбовців та привертати увагу всього світу до них.
Мы продолжаем ждать их. Мы верим, что они все вернутся и все будет хорошо.
Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.